Верховна Рада в кінці 2015 року переклала обов'язки з утримання профтехосвітніх закладів на місцеві бюджети без будь-яких субвенцій з державної казни. Так, всі ПТУ міста на перший місяць цього року залишилися без копійки, студенти без стипендії, а викладачі без зарплат. До того ж, всі 7 ПТУ міста планують реорганізувати. У вищому професійному училищі побутового обслуговування 535 студентів. Приміром, ці молоді люди здобувають професію перукаря. В училищі також переживають за долі профтехосвіти.
Без заробітної платні залишився трудовий колектив, стипендії не було виплачено нашим учням, і навіть круглі сироти не мали компенсації на харчування.
Аби утримувати ПТУ міста, необхідно 67 мільйонів гривень на рік. У міській раді гроші знайшли тільки на перші півроку, це більше 31 мільйона гривень. В тому числі погасять заборгованість за січень. Про це йшлося на третій сесії міськради 28 січня. Намагалась подібне питання вирішити і обласна рада, та каменем спотикання стала форма власності профтехучилищ. Поки вони не передані у комунальну власність, фінансувати їх з обласного бюджету не можуть.
Вона ж покликана, професійно-технічна освіта, готувати робітничі кадри безпосередньо для регіонів. І на сьогодні, звичайно, багато назріває питань таких, я думаю, що від яких нам не відійти без оптимізації навчальних закладів.
Світлана Михалко – одна з тих, хто була на комітеті парламенту з освіти, де розробили рішення про субвенції. Вже 1 січня проєкт отримав схвалення бюджетного комітету.
Для міст обласних центрів ця субвенція буде виділена на міський бюджет, а для профтехучилищ, які розташовані в області, ця субвенція буде виділена до обласного бюджету.
Втім, за це рішення мають ще проголосувати у Верховній Раді найближчим часом.